Чи можна позбавитись від зморшок без ін'єкцій? Коли потрібно звертатися до мамолога? Та які наслідки венеричних хвороб? Про це дізнаєтесь просто зараз. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Наше життя повне емоцій. Всі відчуття і звички відображаються в наших жестах, словах, а головне – в міміці обличчя. Саме міміка зберігає те, з чим ми вічно боремося – наші зморшки. Іноді зморшки з'являються раніше, ніж наступає наша біологічна старість. Проте їх появу можна призупинити. Деякі омолоджуються за допомогою різноманітних ін'єкцій, інші ж намагаються впоратися зі зморшками природнім шляхом. Дивовижним методом безін'єкційного вирішення проблем є масаж «Голівудська пластика».
Сьогодні ми поговоримо про авторську методику масажу обличчя «Голівудська пластика». Її автором є український масажист Світлана Твардовська. Розроблена дана методика на основі полінезійських таких вчень, як Абх'янга. Заснована дана методика на тому, що масаж будується з урахуванням духовного типу, до якого належить людина. Перед даним масажем, як і перед будь-якою іншою процедурою, яка проводиться на обличчі, в першу чергу ми проводимо демакіяж. Тобто знімаємо увесь макіяж, з яким до нас прийшла клієнтка. Знімаємо його з обличчя, шиї, а також декольте. Даний масаж проводиться під спеціально підібрану музику, яку, так сказати, підібрала для даного масажу сама автор Світлана Твардовська. Це є розслабляючі композиції різних авторів. Масаж проводиться в 5 етапів, включає в себе перший – розслаблення м'язів, друге – введення клієнта у стан так званої альфа-релаксації. Це щось середнє між сном, а також і почуттям реальності. Потім проводиться глибокий масаж самих м'язів, промінаються м'язи обличчя і завершується масаж Пунктурою і знову ж таки розслаблення м'язів і шкіри обличчя. Масаж проводиться на основі масел. Є 4 аромакомпозиції, по яких можна проводити даний масаж. Ці 4 аромакомпозиції, вони включають в себе різні масла, які в поєднанні у певних пропорціях вони взаємодоповнюють одне одну, создають таку композицію, яка дуже благополучно впливає на обличчя, допомагають розгладжувати зморшки, знімають набряки шкіри, знімають подразнення, почервоніння, вирівнюється тон шкіри. Вона виглядає підтягнутою, сяючою та здоровою. До складу масел входять такі масла, як масло даманської рози, кунжуту, кокосу, кавового насіння, лаванди, розмарину, шалфею, лимону та багато-багато інших. Даний масаж, він триває приблизно 35-40 хвилин. Але якщо ви приходите до нас на даний масаж, потрібно розраховувати приблизно на годину. Проходиться масаж, як і будь-який інший, курсом. Бажано пройти курс в середньому 10-15 процедур. І проходиться приблизно через 1-2 дні.
Somebody say that a love like that won't last. Didn't I give you all that I got to give, baby?
Зараз ми знаходимося на першому етапі масажу. Це є лімфодренаж. Проробляються основні лімфовузли і проводиться прокачка лімфи по основним лімфошляхах. Це робиться для того, щоб зменшити набряк обличчя і вивести зайву воду. Зараз ви можете побачити другий етап масажу, це так званий етап альфа-релаксації, коли ми максимально розслабляємо клієнта.
There's nothing like you and I, baby. This is no ordinary love, no ordinary love.
This is no ordinary love.
Зараз ми приступаємо до третього етапу масажу, який є пластичним. Під час нього безпосередньо проминаються усі основні м'язи обличчя і формується, так би сказати, контур обличчя, його овал. Даний масаж є досить глибокий, тому що він впливає не тільки на шкіру, а й на усі м'язи. Завдяки даному масажу можна вирішити такі проблеми, як старіння шкіри, поява мімічних зморшок, поява заломів шляхом безін'єкційного та безопераційного методу.
Kindness in your eyes, I guess. You heard me cry, you smiled at me like Jesus to a child.
Даний масаж автор рекомендує проводити у віці від 18-20 років за такою схемою вік мінус 12. Тому що саме у 12 років, починаючи з 12 років, на обличчі починають формуватися такі мімічні морщини, зморшки, які називаються гримасами, тобто заломи шкіри. І щоб з ними активно боротися, потрібно проводити цей масаж саме за даною схемою. Тобто кожна процедура масажу вона відповідає одному року життя, коли людина набуває ці заломи на шкірі обличчя. Щодо протипоказань, не рекомендується проводити даний масаж людям, у яких є відкриті запальні процеси на шкірі. І зараз ми перейшли до четвертого етапу масажу – акупунктура. Він проводиться для того, щоб зняти трішки напруження з м'язів і розслабити їх після третього етапу міостимуляції, коли ми працювали саме над м'язами. Дане почервоніння, яке ми можемо зараз спостерігати на обличчі клієнтки, воно є досить природнім, тому що відбувається прилив крові до тканин, виводиться лімфа, тобто зараз на шкірі обличчя відбуваються такі активні процеси виведення продуктів розпаду метаболізму, прилив крові до шкіри, що сприяє її відновленню та регенерації. Дані масла після процедури можна не змивати, так як вони є повністю натуральними і діють ще протягом 3-5 годин після масажу.
Отже, якщо ви хочете залишатися молодою, красивою, усміхненою та життєрадісною, запрошуємо вас відвідати дану процедуру голлівудського ліфтингу у нашому медичному центрі «Міламед».
Жіночі груди – це не тільки об'єкт чоловічого захоплення, але й та частина тіла, яка повідомляє про всі зміни гормонального фону своєї власниці. На жаль, все частіше жінки дізнаються про страшний діагноз – рак молочної залози. Так чи інакше, самодіагностика перед дзеркалом ще нікому не зашкодила. Кожна дама повинна періодично стежити за власними грудьми і своєчасно виявляти на ній всі можливі новоутворення, але при цьому не затягувати з походом до лікаря-мамолога. Адже на ранніх стадіях виявлення рак молочної залози успішно виліковується, і жінка може жити довгим і повноцінним життям.
В чому заключається проблема мамології? В тому, що захворювання дуже поширені і, на щастя, більше з них доброякісні. Тобто не такі страшні, то не є рак, то не приговор. І прикро, що жіноче населення чи то так себе не любить, чи то не поважає, помітивши якісь зміни, чогось тянуть. Хто боїться, хто махне рукою, а пройде. У нас, на жаль, в області щорічно біля 500 жінок з тяжкими захворюваннями, тобто рак молочної залози. І якщо так статистично співвідношення зробити, то в 10 разів більше доброякісних. Тобто мова йде про кілька тисяч, а може навіть десятків тисяч жіночого населення, яке потребує обстеження і огляду у спеціаліста. Десь взагалі така кількість жінок і проходить через онкодиспансер. Але ж обсяг спеціальною допомогою і конкретним огляд спеціалістом-мамологом, на жаль, не всі проходять. І мені, мамологу, який пропрацював уже 50 років і бачив всякого, Дуже серце болить, коли приходить і вже пізно. На початковій стадії хвороби лікування в десятки разів дешевше і в десятки разів ефективніше в порівнянні з задавненими випадками. Тому основна така наголос у нас сьогодні – своєчасний огляд. І от ті жінки, що нас слухають, дивляться, повинні ще раз собі подумати, не боятися йти до онколога чи до мамолога, тому що страшніше, якщо не прийшла, а їй треба було би прийти. Можна було б за той час, поки буде розвиватись хвороба, можна було б вже багато разів пролікувати і вилікувати. Сьогодні кому більш всього потрібно це? Перш за все, менопаузальний вік, коли 50 років, коли гормональні розлади в організмі. Крім того, є група надлишкова вага, група жінок з цукровим діабетом. Там частіше зустрічаються проблеми. Ну, а для молодих жінок фертильного віку дуже важливо, тепер же ж не хочуть рожати по 10, по 15 разів, а аборти роблять чи по 10, чи по 20 разів. А це і є ключ до тих розладів, які ведуть спочатку до доброякісної патології молочних залоз, а потім уже з віком до менопаузального періоду вже реалізуються в онкологічні. Для жінок насторогою має бути, біль, на жаль, то не є такий рання ознака і симптом. І я як онколог скажу відверто, що там, де болить, частіше раку і нема. Так воно виходить. А відносно будь-яких ущільнень в залозі, чи то деформації, чи то втяжіння соска, чи то якісь дискомфорти в залозі, то це мусить жінку заставити негайно звернутися до спеціаліста. Ще раз повторюю, звернутися є де в нашому місті. От за ці 2 роки більше 200 жінок я подивився тут. Виявив 3 випадки раку молочної залози, які успішно проліковані, своєчасно виявлені, І дуже багато жінок, яким надана допомога консервативна, дуже багато жінок, яким оперативно, але без стаціонару проведено оздоровлення передпухлинних захворювань, прооперовані, то не є велика проблема. Головне сьогодні будь-які зміни, чи щось жінці не сподобалось, негайно прийти оглянутись. До мамолога жінка має щороку звернутись в віці після 40 років. Мамолог скаже, є потреба більш частіше звертатись чи нема. Співпраця з гінекологами дуже велика. І тут, от, на щастя, в цьому центрі якраз гінеколог поряд, і ми тут працюємо. І від гінеколога йде великий потік, тому що гінеколог сам по собі, крім того, що розпитає, подивиться ситуацію, чи є якісь зміни. І будь-які, навіть найдрібніші відхилення від норми повинні бути проконсультовані в спеціаліста, котрий вже вирішить, чи то треба консервативне лікування, чи то треба невеличкі оперативні втручання, не онкологічні, не широкі. Все це запобігає виникненню раку молочної залози.
Венеричні захворювання можуть з'явитися у всіх, хто займається незахищеним сексом. Заразитися можна просто, лікуватися складніше. Багато хвороб, що передаються статевим шляхом, у чоловіків проходять безсимптомно. Тому, аби не піддавати небезпеці ні себе, ні інших, сильна половина людства повинні дбати про своє здоров'я. Про можливі наслідки вам розкаже фахівець, адже наразі рубрика «Відповідь на делікатне запитання».
Одним із можливих наслідків незахищених статевих контактів для чоловіків може бути баланіт – запалення головки статевого члена, яке може носити як гострий, так і хронічний перебіг. Якщо дискомфорт виник вперше після незахищеного статевого контакту, ми говоримо про гострий баланіт. Також розрізняють травматичний від механічного тертя та баланіт інфекційного походження. Найчастіше зустрічається запалення головки кандидозного походження. Інфікування відбувається від особи, яка хворіє на сечостатевий кандидоз. Першими ознаками кандидозного баланіту є свербіж, помірний набряк, а також поява плямистої висипки на головці статевого члена. В подальшому, якщо не було застосовано профілактичних або ж лікувальних мір, захворювання може рецидивувати або переходити у хронічну форму.
На сьогодні це все. Побачимось, як завжди, за тиждень. Бережіть себе, а головне, турбуйтесь про своє здоров'я. Зустрінемось.